Дитячі спортивні штанці датської фірми Name it для хлопчика та дівчинки в різних розмірах, кольорах. Для хлопчика або дівчинки може бути така моделька. Знизу на резиночці з кишеньками. Всередині регулюється ширина на резиночці та гудзичках. На ріст 116 см. Інша моделька. Все в упаковочках. На манжетику знизу кишеньки. Також регулюється ширина за допомогою резиночки. Просто декоративний шнурочок. Двохниточка. Для росту 122 см, 122 см, на зріст 128, 134, 140, 152, 158, 158 та 164 см.